Останнім часом вас схвилювало? Ну, от якась така подія, може, була там останній тиждень, місяць, найближчим часом.
Це в отношении чого? В моей жизни собственной. Ну, единственное, я їздила до внуків на Западну. Так що мені понравилось.
У вас таке приємне було схвилювання, да?
Да. У мене там три внучки, і я двох менших не бачила, і поэтому я рада.
Що останнім часом вас схвилювало? Якась подія була така в житті?
Ну, знаєте, все-таки турбує те, що й більшість. То у нас якісь проблеми з газом, то субсидію дали, то субсидію забрали. Ну, якось.
Ну, у вас якийсь випадок такий трапився, да, певно?
Ну, не в мене, ну, в моїх рідних був такий випадок.
Ну, приємне буває з внучкою, ходимо на музику, це мені приємно. З внучкою займаюся, це мені приємно.
Ну, события, ну, родичі з Донецька приїхали до мамки в село. Та так більше.
Давно їх не бачили?
Та давно, більше 20 років.
То зустріч, певне, що схвилювала вас?
Ні, ну я то не поїхала. Вони що там в селі. Ну, вони по ділам приїхали.
Отдельної події, яка б схвилювала, я не пам'ятаю. Мене все хвилює, то що війна, весна настає, це мене дуже хвилює, мені дуже подобається, що сьогодні такий день цікавий. А так, ростуть мої онучки, і це мене теж хвилює, і хвилює так позитивно. Вчора я була на концерті Сергія Шамрая. Він учень нашої школи мистецтв. Я теж з ним працювала, він у мене проходив клас додаткового фортепіано. Мені дуже було приємно, що він вже розвивається як справжній музикант. Дуже задоволена його зростанням. Оце такі приємні події.
Внучка родилась, внучке несколько месяцев. Нормально.
Бачите як? Да?
Да.
Таке
Ну, хороша подія — це перемога на спадщині, конкурс був. Мабуть, і все.
А там ти співала чи танцювала?
І співала, і танцювала.
І яке місце зайняла?
Хореографічним колективом «Аванті» ми зайняли перше місце та друге, а з вокалу вторе, друге.